Так, друзі, всім доброго дня. Я вам хотів ще розказати. А, це в мене відкрита глюкоза, секундочку. Розказати про ліполіз, тобто метаболізм ліпідів, вуглеводів, триацилгліцеролів, жирів. Так, ну, так само, як і гліколіз, жири, що підвергаються ліполізу, тобто розщеплюються в організмі до вищих карбонових кислот, гліцеролу, так, під дією ферменту такого ліпаза. Да, підшлункова виділяє фермент ліпазу, і наші ліпіди розщеплюються. Значить, наша їжа, яка містить жири, тобто ліпіди, попадає в травневий тракт. От, і там, що перш за все, відбувається емульгація її жовчу, печінка виділяє жовч, жовчні кислоти, емульгуються наші жири жовчу. От, і потім активується такий фермент, як ліпаза. І складні процеси в ентероцитах, відбувається всмоктування вже тригліцеридів, моногліцеридів, да, оцих вищих карбонових кислот, також гліцеролу в кров. І знов таки ж, все це йде в клітину до мітохондрій. А вже в мітохондріях так само, як і останнє вже розщеплення пірувату, цикл Кребса оцей, коли до ацетил-КоА, так само жир теж розщеплюється, утворюється ацетил-КоА. Ну от. І цей процес відбувається в матриксі мітохондрій вже до повного окислення, до СО2, води і енергії. І з кожної отакої молекули, значить, та, пальмітинова кислота, ну, цих карбонові кислоти, дуже багато виділяється енергії. От, виділяється АТФ аж до 130 АТФ. Значить, жир накопичується в адипоцитах. Так, ну, такі жирові бульбашки. От, акумулюється. Є ще частково акумулюється в печінці.
От, і, значить, потім він використовується. Ну, теж там нервова гуморальна система підключається до цього. Ну, от так, от наш жир. Так, під дією води ліпаза він до гліцерину, гліцерол, трьохатомний спирт, скоріше це буде не гліцерин, а гліцерол, трьохатомний спирт і три карбонові кислоти. Карбонові кислоти – оце функціональна група COOH наші. От одна, два, третя. Ну, от, тобто воно розщеплюється. От вони були приєднані і розщепилися. Оце все всмоктується в клітину. Відбувається процес цей називається катаболізм. Катаболізм – розщеплення з виділенням енергії, а анаболізм навпаки, коли створюється з простих речовин, уже в самому організмі створюються білки, жири, вуглеводи. Ну, тобто білки і жири створюються, які необхідні даному організму. І от тут процес оці дигліцериди, моногліцериди, під дією ферментів. Ну, от відбувається що? Діють адреналін, соматропін, так, глюкагон. Глюкагон, до речі, посилює ліполіз наш. Тобто, от. А інсулін навпаки. Ну, дуже багато інсуліну, воно не дуже корисне, тому що інсулін, він навпаки пригнічує ліполіз. І є інсулін, от, інсулінова резистентність. Розумієте, в чому річ? Наприклад, якщо ви з'їсте 100 грам цукру, то він бистро, так, він розщепиться бистро, дуже бистро утилізується, але це для організму це буде недобре. Тобто оце так і швидше це буде нагрузка і окислення. А якщо 100 грам крохмалю, наприклад, то він буде дуже повільно розщеплюватися по чуть-чуть. Так, друзі, от аденіл циклаза. От оцей фермент під дією наших гормонів відбувається запуск Е1 аденіл циклази. Да, тобто АТФ наша роздягається до АМФ і стає циклоаденозин-монофосфатом. От. Так, є? Є, да? Потім, дивіться, оце АЦ вбудовується в протеїн-кіназу Е2, в протеїн-кіназу, яка вже в свою чергу активує Значить, тригліцерол-ліпазу. Тригліцерол-ліпазу, стає вона активованою і відбувається ліполіз протеїнфосфатазою. Бачите, тут іде, сюди задіється вода, вода поступає сюди і йде. І коли оцей фермент протеїн-фосфатаза, вона вимикає оцей тригліцерол-ліпазу наш активний фермент. Значить, в адипоцитах, да, при використанні, коли людина, наприклад, нервує, біжить, оці жири, дивіться, 10 кілограмів жиру в людині є, який може гідрозуватися, тобто він може перетворитися на енергію. Тому, в принципі, 40 днів людина може нічого не вживати, їжу ніяку, не їсти. І 40 днів, так, да, тобто 40 днів може людина бути без їжі. От, вистачить оцих жирів. І коли дуже багато інсуліну виділяється, то це дійсно притормажується, йде велике навантаження на ферментативні всі відділи. Тобто і, ну, от, наприклад, краще глюкагон і соматропін. Ну, взагалі, симпатична система, вона що активує, збуджує, а парасимпатична тормозить ну, всі процеси. Да, і відбувається, тобто, дивіться, да, оце, що я розказував, воно тут є. Глюкагон, він запускає навпаки процеси ліполізу, соматропін теж, це гормон, який виділяється гіпофізом, вроді, да? Да. Гормон соматропін, гормон росту виділяється гіпофізом, теж процеси ліполіза пришвидшують. Ну і дійдемо до бета-окислення. Значить, для того, щоб запустився цей процес, наш цикл Кребса, треба бета-окислення. Ну і от, да, відбувається до циклу ацетил-КоА.
Значить, що відбувається? Дегідрогування? Нам потрібен ацетил-КоА, бо це є паливо, це є ключ до запуску циклу Кребса. Як і з глюкозою, так само і з жирами відбувається. Ну, ви ж бачите, трансформа ФАДФ2, а це ще додатково три молекули, ой, дві молекули АТФ. Рахуємо транссинтетична. Оця сполука дає ФАДФ H2. Це ще дві молекули АТФ. І оцей гідроліз, значить, відбувається, ну, тут перетворення, я думаю, там, хто хімію не вивчає, біохімію, я думаю, воно, ну, вам не знаю, буде воно цікаво все розписувати, куди там один <laughs> атом гідрогену чи оксигену, куди він іде. Ну, фактично, оці макроергічні зв'язки, вони руйнуються, утворюються кетотіла, утворюється NADH+, виділяється три молекули АТФ, тобто оцей цикл, наприклад, пальмітінова там кислота, ізо, ну, будь-які вищі карбонові кислоти, іде по два карбончика, відщеплюються, відщеплюються і утворюється ацетил-КоА. Повна утилізація ацетил-КоА дає, по-моєму, 8, ні, по-моєму, дає 12 молекул АТФ. Коротше, от, наприклад, це 18, ну, якась вища карбонова кислота, там пальмітінова, стеаринова, да, тобто дає от по два. Понятно, кожна оця ступенька, кожна ступенька, це відщеплюється два карбончика наших. Іде, іде, тобто 8 етапів, 8 циклів. Іде, іде оце відщеплення. На виході ми маємо ацетил-КоА, який запускає нашу коротше, цикл Кребса, і вже оцей ацетил-КоА, він уже повністю розщеплюється у цьому циклі Кребса, розщеплюється до СО2 і води. Но у нас же ж проблемка маленька. У нас, коротше, щоб наш оцей ацетил-КоА, який до себе приєднав оцю частину кетонового тіла, от цей, да, якоїсь там частину кислотного залишку, нам потрібно пройти мембрану чого? Мітохондрій. І тут включається карнітин. Карнітин як аміноспирт, він може провести через свою, тобто він якраз і, тому що ліпіди, вони гідрофобні. Що таке гідрофобні? Вони не розчиняються у воді. Саме тому в перших процесах ми і робили, що ми жовчу емульгували, це як його, наші ліпіди для того, щоб вони могли розчинитися у воді. От. І саме оце через оцю стінку відбувається прохід завдяки L-карнітину, ну, нашу так, аміноспирту. От його формула. Ну, можете вчити, можете не вчити. Я не знаю, як хочете. Хочете для себе запомніть, якщо у вас дуже прекрасна зорова пам'ять, ви можете запам'ятати цю формулу. І от так, да, відбувається внутрь, і вже там включаються різні наші ферменти, коферменти, які вже дають повне розщеплення ацетил-КоА. От наша формула. Бачите, 16 СО2, 16 води і 130 HATF. А я зараз розкажу, звідки ці 130 взялось. Оці відбувається 12 молекул 8 ступеней, наприклад, 7, 8, ну, взагалі скільки оцих карбончиків в ланцюзі, стільки буде ступеней, оці карбончики треба ділити на 2. Тобто 18 карбончиків ділимо на по 2 десь, да? То на 2 менше. 8, 9, ну десь 8 етапів. 16 це буде 7 етапів. І от кожна дає 12 молекул АТФ. Оце кожне бета-окислення. А їх аж 8. 8 етапів. От, і це 96 молекул. І ще учесть те, що NADH 2 і NADH дає 2 FADH. Тобто, ну, це теж дає 7 молекул, теж АТФ. 7 на 5, і 5 молекул АТФ додатково. І оці 5, 5 у 7, 35, один мінус там іде.
Ось в сумі дають 130 молекул АТФ, тому що розклад ліпідів в організмі, ну, до повної утилізації, до СО2 і води дуже вигідний. 130 молекул АТФ, але, ну, глюкоза більш проще. Як, от, розумієте, в чому? В природі все стремиться для більш простого шляху утилізації. І звідки отримати, ну, наприклад, енергію, да, від глюкози 17 там, да, з чим-то, 17,6 кДж. Жири, ліпіди дають 39 аж кілоджоулі енергії. Ну, в природі все стремиться, як його швидше отримати оцю енергію. Тобто швидше і швидше. Ну, хоча глюкози треба набагато більше. Жира трошки, і з нього дуже багато енергії. Ну і от да, нас, тобто, і ще ж у нас окислення гліцеролу іде, тобто під дією АТФ треба одна молекула, у нас гліцерил 3-фосфат, гліцерофосфат. Оце приєднало воно оце собі, і потому отримало таку назву. Да, з кожного NADH ми теж имеємо по 2-3 молекули. Тому АТФ, но в сумі це буде давати, наприклад, це от різні ці сполуки, плюс сам розклад ступінчатий оцеї системи, теж кожного, і нам воно дає отаке. Так, друзі, ну, розумієте, в чому, що в глюкозу все треба, щоб перейшло до ацетил-КоА. Ацетил-КоА включається цикл Кребса, речовини як із глюкозою, так і, тобто карнітин, інші сполуки для глюкози, там, які проводять через мембрану. Цикл Кребса включається і, пожалуйста, вуаля, тобто ми маємо енергію, АТФ наш, аденозин, трифосфорну кислоту, яка акумулюється в тих же мітохондріях і використовується організмом для потреб. Ми маємо з глюкози так само. Ну, глюкоза повинна з'їдатися стільки глюкози, щоб вона не переходила в кишечник. Тому що буде бродіння оце. Да. Тобто глюкози потрібно з'їдати, щоб вона утилізувалася в тонкий кишечник, щоб ентероцити всю її утилізували. Добре, друзі.
Так що питання, ну, що касається самої біохімії глюкози, ми знаємо, що вона може розкладатися. Сахар, наприклад, розкладається на дві молекули глюкози. Це дисахариди. Вот. Пентози, дезоксирибози, рибози — це наші ДНК, РНК. Ну, РНК — це рибонуклеїнова кислота, ДНК — дезоксирибонуклеїнова кислота. Лактози, галактози, сахар — це сахар, а глюкоза — це просто С6, ну, формула сахара яка? С12H22O11, а у глюкози С6 H12O1, С6H12O6. Фу, це 6, да, H12O6, я вже запутався сам. Так, друзі, та тому, наприклад, щас, одну хвилинку. О, де цей карбонові кислоти? Ну, сьогодні писав. Вот, бачите, формула сахара. Розщеплюється. От формула сахара. Сахар буряковий, тростниковий, гліколіз сахара може відбуватися. І пішли. І вищі вже карбонові кислоти наші COOH, оця.
Іди кушай.
Так, ось ця формула. Да, ну, в принципі, можете їх запам'ятовувати, можете не запам'ятовувати. Дисоціюють на RCOO просто мінус і плюс H+. Понятно? Так що, добре, друзі, всім гарного дня. Сонячних днів, вже хочеться більш весни, як би мовити, всіх обняв.